Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми з вами попробуємо ексклюзивчик. Ось такий енергетик від Логана Пола і K C I. Здається, правильно назвав того блогера K C I. Prime. Ось такий Prime. Це я купував в Івано-Франківську. Цей енергетик в е, магазині, де продають закордонні продукти. Я там хотів знайти шоколад містера Біста, не знайшов, але Prime е, робив колаборацію з містером Бістом, тому думаю, що десь дочекаємось і буде вже шоколад містера Біста згодом. А зараз у нас буде енергетик Prime. Тому такі справи, тут нема е, по-українськи, бо це прям таки за кордоном без перекладача. Тут drink prime крапка com, TikTok його, Twitter, Instagram, е, кофеїн, сто сорок кофеїну, е, нема цукру, веган. Що веган означає, не знаю. Коротше, що для веганів чи що. Коротше, поїхали пити одним словом. Let's go. Зацінимо цей енергетик Prime. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити енергетик Prime, Prime, Prime. Давайте його куштувати. Наливати, пробувати таке інше. Та, давайте. Думаю, мені сподобається. Ну що, поїхали. Так. Так, до якого? До двадцять п'ятого року, так? Ну, коротше, поїхали. А ну, який колір тут? Ой, на мене бризнуло. А ну? Ммм, чути енергетосом. А, просто біло-прозорий? Просто білий прозорий енергетик. Прикиньте, ще такого не бачу. Ну, давай зацінимо. Ice Pop. Ну, на перший смак кимось таким собі чути. Кимось солодкою водичкою, та. Нібито Ice Pop кимось чупа-чупсом трохи чути. Можливо, чупа-чупс, так якби чупа-чупс, та. Не знаю, щось тут трохи чути. Ну таке, там ще були прайми. Ну я взяв отакий. Не знаю, буду у Франківську, візьму ще інші смаки. Ну, чути хімію. Не знаю, може поставлю. Що там? Цокати почало, що годинник? Що тут динаміт? Що бомбу сюди кинули чи що? Чуєте?
Думаю, щось цуркотить. Коротше, оціню поки що на вісім, не знаю. Прозорий, думаю, якийсь колір буде. А ну? Там гази, коротше. Ну, не знаю. дев'ять щось ставити не дуже. Цьому може. То якраз енергетики добре у бляшанках брати, а не великі в бутилці, бо великі в бутилках дуже шкідливо. А це така нормальна доза. Я так вважаю. Ну що воно там цуркотить? Щелкає. Все. Давайте допиваємо. Ну таке, пити, коротше, можна. Так. Але не зловживати і не часто. А рідко. Чути трошечки був присмак якоїсь хімізни, трошечки, але не таким, як фанта. Ну, дев'ять балів ставити, ну не знаю. Ну, хай буде дев'ять балів. Поставимо дев'яточку, тому що цей енергетик був, ну, хімікований, але, в принципі, то пити можна, так. Не знаю, вроді пити можна цей енергетос. Так як він такий на хайпі зараз. Думаю, чому би не поставити і дев'ять балів. Та. дев'ять балів поставив сам Denis Friendly. Та, тому такі справи. Можете зацінити собі один раз і написати, як енергетик цей вам, наскільки балів <clears throat> поставили ви. Та, Ice Pop. Типа, холодний поп вроді чупа-чупс, та? Щось типа так. А ну, узнаємо, що таке поп. Мені вже самому цікаво. Так, Ice Pop. Крижаний поп. Хе, дуже дякую, перекладач. Поп. Коротше, поп не перекладається. Так і є поп. Коротше, такі справи. Я вже оцінив на дев'ять, бо він трошечки був притерний, але не сильно. Тому я поставив дев'ять балів, можете собі зацінити. Ось такий енергетос. А з вами був, як завжди, Denis Friendly.
Е, Побачимось завтра в новому відео. Підписники почали в ріст, уже майже в мене п'ятдесят вісім двісті, хоча вже могло бути п'ятдесят вісім триста, але я вже про це мовчу. Головне, що росте. Добре, що ростуть підписники. Ростуть підписники, значить, будемо далі знімати для вас відео. Всім на добраніч. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео, дружні. Всім пока-пока. Йоу. Нормальний енергетос, нормальний, можна пити. Напишіть, що тут, е, що означає веган, бо я щось не знаю. Зеро цукор. Ну, треба почитати, що це означає веган. Всім пока-пока.